Всім привіт, дівчатка, я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Таня і сьогодні я твій тренер. Сьогодні у нас з вами тренування на розтяжку нашої спинки. Попрацюємо з нашою поставою. Тренування досить лайтове, легеньке і дуже класно розтягує спинку. І пропоную розпочинати. Вихідне положення вже у мене є, тому ви також його приймайте. І перше, що ми робимо, це беремось ручкою за вушко і розтягуємо нашу шийку. І затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер опустили погляд у підлогу і розкрились погляд у стелю. Опустили на підлогу, розкрились. 3. Видихаємо. І 4. І давайте на другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Погляд у підлогу і на стелю. 2. Погляд розкрили. 3. І останній разочок. 4. Добре. Тепер ручки на голівку кладемо, підборіддям до грудей, трошки округлились, лікті зводимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розвели лікті, трошки прогнулись і знову округлились. Прогнулись, округлились, прогнулись, округлились і прогнулись, легенькі нахили в сторони в одну і в другу. 2, 3, 4, ще 4, 3, 2 і 1. Добре. Ручки по бочках, витягуємось в одну сторону і змінюємо, витягуємось в другу. 2, 3, 4, ще 4, 3, 2. І затримаємось на одну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І давайте в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Тепер витягуємо ніжки вперед. Так, одну ніжку за іншу. Ліктем підперли наше коліно, задню ручку назад і максимально себе скрутили. Погляд назад. І затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Те саме давайте на другу.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І давайте ще по разочку. Підперли себе. Погляд за себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І на другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Знову повертаємось на коліночка. Ручки взаду в замочок і підйомчик вгору. 1, 2, 3, 4, ще 4, 3, 2 і 1. Добре. Тепер ручками вперед округлились, назад звели лопатки. Вперед округлились, назад звели лопатки. Вперед, назад, вперед, назад, вперед і назад. Дві ручки нагору і витягуємось в сторону. І затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Через круглу спинку на другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову на іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Переходимо в положення кішечки і витягуємо права рука, ліва нога одночасно вперед. Ось так. 1. І поміняли сторону. 2, 3. Не спішимо. 4. На секунду затримуємось. Ще 4, 3, 2 і 1. Добре. З цього положення робимо кішечку. Будемо прогинатися, легенький прогин. І округлятись. Знову прогнулись, округлились, прогнулись, округлились, прогнулись і округлились. Тепер давайте круговий в одну сторону. 1, 2, 3 і 4. І в іншу сторону давайте 1, 2, 3 і 4. Добре. Тепер будемо робити таку легку хвилю. Назад, з круглою спинкою вперед, прогин назад, з круглою вперед. Давайте ще 4 разочки назад, з круглою вперед, назад, вперед і назад, і вперед. Добре. Одну ручку кладемо на голівку собі, будемо закриватись і розкриватись. Поїхали. 1, розкрились, 2, розкрились, 3 і останній разочок, 4. І на другу сторону давайте. Закрили, розкрили. Другий разочок, третій і четвертий. Добре. Тепер кожну ручку вперед почергово. Ось так. Раз, два, три, чотири. І ще 4, 3, 2 і 1. Тепер дві ручки вперед, підборіддям на килимочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер виходимо вперед і в позу сфінкса. Знову назад, підборіддям на килимочок. Знову вперед, назад, вперед, назад. Останній разочок вперед, прогнулись і лягаємо. Ручки біля грудей. Тримаємо ось так. Прогнулись і лягаємо. Давайте другий разочок. І лягаємо. Третій. На четвертий затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виходимо з круглою спинкою назад, з круглою спинкою вперед, прогинаємось і лягаємо. Другий разочок прогин, з круглою спинкою назад, з круглою вперед, прогнулись і лягли. Третій разочок.
Назад. Вперед. Прогнулись і лягли. І в останній четвертий разочок назад. Вперед, вірніше, назад. Тепер знову вперед. Прогнулись і лягли. Знов прогинаємось і з круглою спинкою виходимо в позу дитинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з круглою спинкою обережно підіймаємося. Дівчатка, дуже дякую вам за тренування. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. І до зустрічі на наступних. Бувай!